Жеребкування футбольного турніру «Кубок міського голови ЛНЗ» провели у прес-холі «Черкаси Арена». Цього року за головний трофей турніру, а це перехідний кубок, виготовлений за авторським проєктом у Запоріжжі, змагатимуться 16 команд. Стартують змагання 5 жовтня. Групи суперників визначали міський голова Анатолій Бондаренко та секретар міської ради Юрій Тренкін.
В часи війни наш турнір збирає все більше і більше команд. Надзвичайно великий вклад і футбольна команда ЛНЗ, і футбольна спільнота робить для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Футбольні матчі проводитимуться для підтримки Збройних сил України.
Хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам, які дають можливість нам проводити цей турнір. Дуже приємно, що кількість учасників збільшилась, і це дійсно серед аматорських турнірів стає, ну, подією року серед футбольних команд.
Футбольний клуб ЛНЗ із задоволенням вписується в такі проекти футбольні, в яких беруть участь багато знаних футболістів в Черкасах. Це вже третій щорічний турнір, і важливо, що в таких умовах, в умовах війни, ми можемо його провести, організувати і вивести навіть на новий рівень з точки зору організації.
Цей кубок, який в черговий раз проходить, вже втретє, я думаю, що принесе надзвичайно неймовірні емоції і переможе сильніший.
Під час жеребкування команда Бондаренка презентувала і нову форму.
Яка буде форма у команди міського голови?
За підсумками жеребкування до групи А потрапили команди «Гарантбуд», «Черкаські Козаки», «Чайка», «Євраліс», «Дніпро-80». До групи Б – команда Бондаренка, «Слобода», «Інтерпліт», «Легіон». У групі С – «ЮГ-2000», «Юність», «Молодь», «Форсаж». У групі Д – «Карбон», «Шторм», «Металіст» та «Коммат». Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».